Всім привіт! Сонечка теж передає привіт. Сьогодні у нас понеділок, а кажуть, понеділок важкий день. А в мене він буде сьогодні максимально продуктивний. День почався в мене відносно рано, бо я вилавлювала світло. Ще вчора подивилася за графіком, що світло буде тільки вранці, тому, користуючись можливістю, максимально все швидко позаряджала, напросилася на перший урок, бо потім точно не буде можливості, в мене швидко сідає ноутбук, а захід треба було провести. Ну і, звісно ж, те, що залишилось мені зі світлом, швиденько помила волоси, посушила, бо це тільки вже ввечері вилавлювати його, і то не факт, що я можу встигнути, бо завжди є робота, коли є світло. Ну а на сьогодні ще була записана до кардіолога. Ну, сказати так, щоб я хворіла, це так грубо сказати, але обстеження треба було провести, пройти, бо я відчуваю деякий дискомфорт. Справа в тому, що у п'ятницю я отримала відео свого дому з дрону. Ну, той, хто ВПО, той знає, що це таке. І скажу, це дуже таке неприємне видовище. Я думала, що я так десь там всередині заховала в собі всі ці почуття. Але, на жаль, після відео трошки все це всплило назовні. А серденько моє не заспокоїлось, тому сьогодні треба було сходити перевіритись і, на жаль, є деякі, скажімо так, питання, які треба вирішувати. Ну і, як знаєте, мій канал створений для того, щоб мені підіймати настрій, для того, щоб ділитися з вами цікавою інформацією. І взагалі це моя парфумотерапія. Тому сьогодні у нас буде максимально продуктивний день на парфуми. Зараз я вдягаюсь максимально тепло, бо в нас на вулиці мінус 15, беру з собою термос і беру з собою флакони, бо хто дивився попереднє відео, знає, що я переплутала флакони, а мені треба робити замовлення і робити їх <laughs> в правильні флакони. Тому я зараз збираюся, їду міняти флакони. І потім буду їхати за замовленнями. В мене їх буде сьогодні достатньо. Сонька, хоч би обличчя своє повернула. Поїла? Все. Тепер хочу поспати. Вона дуже змерзає. Да, Сонька? Змерзлюка і злюка. Сонечка.
Оці пишуть, що слав'янський погляд. Вон він, слав'янський погляд, воно взагалі його відвела. Ох і Соня. Мені прийшла посилка на міць, і вона зазначена ентузіастів 2А. Я не знаю, чесно, де міць. Я просто в шоці. Тепер буду перешуковувати весь базар і шукати свою посилку. Нарешті я забрала свою посилочку. Моє перше замовлення. І виявилось таким складним, боже. Я не знала, де шукати цей міст. Якби не продавці в сусідніх крамницях, я би не знала, що пункт видачі просто в електроніку, як виявляється. А ще я не вказала, що є попередній огляд, тому фактично я купила <laughs> кота в мішку. Ну, буду сподіватися на EZebra. Трошки вийшло сонечко. Звісно ж, воно не гріє, але додає такого затишку і краси до зимнього холоднього дня. Зараз чекаю автобус або тролейбус, бо мені треба ще за іншим замовленням їхати, бо йти туди доволі таки довго. Нарешті доїхала. Зараз я йду за замовленням від Avon. Мені в п'ятницю подзвонили, казали, що ваше прийшло замовлення. <laughs> Я вже й забула про нього. Тому зараз йду на пункт видачі замовлення Avon. Мені дуже подобається оця частина міста і взагалі ті будиночки. Якби на вулиці не було настільки холодно, ми б з вами ще прогулялися. Ну, подивимось, можливо, в мене ще буде бажання і сили. Забрала чергову посилочку. Вже в крамниці не стала знімати, але там дійсно справжнісінький рай. <laughs> Дуже-дуже багато парфумів, косметики. Все, тепер я знаю, де буду замовляти собі прекрасні аромати. Додому все ж таки вирішила пройтись, хоча на вулиці дуже холодно. Ну і, як завжди, в мене розрядився телефон. Тому трошки Захоплю вам зимової краси. По дорозі зайду ще в крамницю. Вчора приготувала, я не знаю, яким чином, без світла, під фонариком собі котлети. Бо їсти хочеться, а без світла це доволі таки складно робити. Тому сьогодні вже буду насолоджуватися ними сповна. Іду грітися, грітися, гріти ручки, ніжки. Дуже холодно. І навіть зараз я стою і відчуття, наче від мороза аж руки болять. Поки я ходила, шукала свої замовлення, звісно ж, я пропустила наше світло. І тепер доведеться чекати аж 10-ї. Але хіба я можу дочекатися? Я поставила тут всі свої фонарики, лампочки, аби зробити більш-менш таке світло, що підходить для камери, і буду робити розпаковку. Особливо я чекала на замовлення з EZebra, бо воно було доволі таки складним. І раз я не мала можливості зробити огляд на пункті видачі, то я точно не дочекаюся до 10-ї. А мені не можна хвилюватися, ви вже знаєте. Тому роблю розпаковку якраз перед вами. Слава Богу, все на місці. Особливо я чекала Estée Lauder Sensuous. Він навіть запакований. Ну, він би і мав бути запакований, але, знаєте, враховуючи, що замовлення було таким стресовим, тому я взагалі дуже рада. Так, зараз розпакую. Так, мені головне, аби була упаковка ціла. Ну і, звісно ж, флакончик. І так, дивимось.
Ось він, красунчик. Вежа холодний, наче крижаний. І така кришечка. Чи вдасться мені зараз розпробувати? Так, в мене тут підготовлені блотери. Так. Ой. Ось такий флакончик. Ось така кришка. Логотип. Так, щоб знати, як правильно покласти. Ось така кришка. Знімається доволі таки міцно. Наче запакований парфум, але дуже яскравий. І мені він навіть більше чимось він мені нагадує на Жан-Марко Вентурі Донна. Там є ладан, деревні ноти, і мені здається, саме тут зараз виграють найбільше деревні ноти. Даю йому час, хай відстоїться в мене, нагріється, бо я хочу в ньому відчути мед, заради якого взагалі я замовила цей флакончик. Так, наступний. Це в нас Avon. Ну, поки я ще не замовляла і не була представником Avon, то, звісно ж, я шукала по доступним цінам Avon по можливим сайтам. Так, зараз я відкрию за кадром. Так. Ось такий чорний флакончик. Я не пам'ятаю, який саме в дитинстві був, але цей дуже гарний флакон. Тут так само логотип. Ага, кришечка. Аж вона все-таки холодна. Кришка на гайку схожа навіть. Так, зараз спробуємо. Ох, ну це справжня розкіш. Ось так саме в моїй пам'яті пахне Avon. Такий густий, насичений, квітково-деревний аромат. Ну, мені зараз він так звучить. Треба скорше його вдягати. Так.
Наступний це флагман Summer White. В мене вже є Summer White Sunset і Summer White Мальдіви. Так, а я хотіла саме, знову ж таки, запаковано. Ось такий з блакитною кришечкою. Так, зараз. Можливо, так і не можна прям з ходу нюхати, але я хочу так. Ой, ох. Боже мій, це просто неймовірно! Такі свіжі цитруси з такою легенькою пудрою. Я в захваті, я просто в захваті. Це дійсно такий небесний аромат. Я в шоці. Я в шоці від того, яка взагалі насолода ось такому флакончику. Дуже-дуже-дуже приємний, дуже приємний аромат за дуже маленьку ціну. Так, а це в нас Трісель. Я знаю, що дівчата, ті, хто цікавляться Ейвоном, вони взагалі розхвалювали аромат і особливо чекали, коли його знов презентують в каталозі. В мене флакон новий. Так, ось такий у нас флакончик. В принципі, він схожий на багато флаконів в Ейвоні. Ну, мені так здається, особливо на серію Eve. І зараз такі міцні кришки. Ну, аромат настільки ніжний і легкий, ніжно-квітковий, що він ледь-ледь його чую. Але мені здається, тут я чую або конвалію, або бузок. От щось таке дуже весняне і дуже ніжне. Ось такий красунчик. Фактично, <laughs> весь в мене все замовлення зебра була саме заради Ейвону.
Але зараз буде продовження. І так, наступне у нас замовлення – це вже безпосередньо Avon. Ось така коробочка. Так. Тут в мене накладна. І ось таке замовлення. Я замовила дуже багато пробників, <laughs> бо я дуже хотіла розпробувати і знати, що саме далі мені замовляти. Так, я зараз дістану. Так, тут є в нас каталог на лютий місяць. Тут в мене новий парфум, який буде тільки представлений у лютому, і це лімітована серія Flanker Attraction. Attraction, здається, так правильно. Так, ще новий блиск для губ. Теж буде представлений тільки в лютому місяці. Ну і як представник замовила собі новинку. Так, це вже з самого каталогу замовила. Боже, дай Бог пам'яті, що це? А, олівець для губ. Я вже забула, <laughs> що замовила. Ось такий. І от стільки неймовірних пробників. Так, ага, це ще оцей пробник, це чоловічий, бо я зробила замовлення нового парфуму, а це чоловіча серія. Так. Ось таке замовлення. Я все це буду тестити, все це буду нюхати. Так, давайте перед тим, як робити відео повноцінного огляду на замовлення, я ще хочу спробувати ось цей аромат. Я із серією Attraction взагалі не знайома, тому я замовила собі ось такий флагман. Буду його тестити, ну і, звісно ж, порівнювати з новиночкою. Ось така в мене новинка. Ось такий гарний флакон. Дуже гарний колір.
Аромат має ноту вишні і вишні такої в лікері, така п'янка вишня. І на мене зараз з вулиці аромат щось середнє між Tom Ford Lost Cherry і Baccarat Rouge. От. Але мені що той, що той аромат подобається, а поєднання <laughs> двох смачних приємних ароматів взагалі роблять цю композицію вибухово смачною. Для мене знайти вишню — це ще така задача. Доволі таки складна. Ах. Ну, от я не можу навіть приблизно сказати, на що більше. Тут і Бакара, і Lost Cherry. От одночасно. Так що, дівчата, не будьте снобами. Я обов'язково викладу цей ароматик на пробу у себе на кремчику, в Телеграмі, в Інстаграмі, всі можливих моїх соцмережах. Все. Будете знайомитись і поповнювати свою колекцію. Мені залишилось чекати світла ще десь 3 години. Все розряджено. Світло є тільки в лампі. Я не знаю, як ви. Особисто в мене, коли немає світла, немає мережі, то я запасаюся смаколиками. Ну і, звісно ж, в мене є невеличка бібліотека. Можливо, ви знаєте, можливо, хтось не знає. Я фанат Гаррі Поттера. Читаю, насолоджуюсь, поки горить в мене лампа. Приготувала собі гарячий чай. Тут в мене улюблений рулет. Взяла в Ниві, щось там 40 з чимось гривень. Але мені так подобається цей бісквіт, бо в ньому дуже багато масла. Ну, мені от дуже подобаються всі ці тістечка, тортики, бісквіти, там, де є масляний крем. Особливо зараз я хочу їсти багато солодкого, калорійного, головне не вставати на ваги. І ще хотіла похизуватися. Тут я в халаті, бо мені дуже холодно. Я не знаю, як у решт сусідів, а в мене чомусь холодно, або я така мерзляка. Ось такі цукерочки. Мені їх подарували на роботі. Тут 2 яруси. І, звісно ж, вже скільки я наїла. <laughs> Я працювала вночі, бо світло було тільки вночі, а робота потребувала такої мозкової активності і, звісно ж, наділа. Другий ярус вже за коханим. Все, так буду чесно. Так, ще презентували ось таку шоколадку. Не знаю, ніколи не пробувала, але мені якось приглянувся оцей яскравий колір і пам'ятаю, що в минулому році, здається, або позаминулому, були дуже популярні парфуми з фісташками. Боже, те, що мені попадалося, люди просто фанатіли цими фісташками. Ну і звісно ж, як же могло обійтися без моїх улюблених Ферреро Роше. Мені здається, це най-най-най-найсмачніші цукерки, які є з горіхом. Саме з горіхом. Бо найулюбленіші все ж таки в мене залишаються будь-які цукерки з кокосом. Баунті, Нірвана, кокос, Рафаело, все, що має кокос, все має бути у мене на столі. Тому ось такий собі зробила смачний торт. Знаєте, той, хто народився в 90-х, ходив в школу десь кінець 90-х, початок нульових, можливо, ви пам'ятаєте, як у нас на день народження влаштовували солодкий стіл. Батьки скуповували солодощі, сок, чай і влаштовували після уроків нам солодкий стіл. І ми вітали іменинника. У цьому житті я іменинник кожен день. <laughs> Я влаштовую для себе свято. Тому запасайтеся солоденьким, зігрівайтеся і поділіться зі мною, як ви викручуєтеся у цих ситуаціях. Дай Бог, що у вас було мирно і тихо. І як ви викручуєтеся в тих ситуаціях, коли нема світла, все розряджено, і нема зв'язку. Що робити? От як бути в таких випадках? Ну, не дивитися все ж таки в стелю. Якщо і світла нема, то і в стелю не подивишся. Тому бажаю вам тихого і мирного вечора. Дбайте про своє ментальне здоров'я. Бо, як бачите, наша менталочка дуже сильно пов'язана з фізичним здоров'ям. Ми це і так знаємо, психосоматику ніхто не відміняв. І особисто я буду дбати, щоб моє серце більш краще себе почувало. І буду для вас знімати відео, бо в мене стільки планів, купа планів. Я досі не зняла відео мої парфумерні підсумки. А все чому? Бо в мене немає світла. А якщо світло є, то, звісно ж, я роблю роботу, а не просто дивлюсь серіали. Тому всім па-па і до наступних зустрічей!